Вітаю вас, шановні глядачі, у себе на кухні. Напередодні Різдвяних свят кожна господиня думає про те, що їй потрібно приготувати традиційну нашу страву українську, яка називається кутя. І, звичайно, сьогодні я хочу з вами поділитися своїм рецептом, який роблять в основному в нас на Волині, волинські господині. І, звичайно, друзі, я не буду, живучи в місті, терти мак у макітрі, бити в ступі зерно, для того, щоб це було б дуже цікаво, звичайно, але сьогоднішній контент і відео про більш усучаснений варіант куті, яку ми, слава Богу, робимо на свята, яких ми, слава Богу, дочекалися. І сьогодні я вам покажу, звичайно, спрощений, але дуже смачний варіант куті по-волинськи. Для того, щоб приготувати кутю, друзі, я приготувала один стакан куті. Я купила цю кутю вже готову в магазині. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Друзі, виробник не важливий. Важливо, щоб писало на упаковці, на пакуванні, щоб писало слово кутя. І тоді, друзі, вам нічого не потрібно буде робити із цим зерном. Мається на увазі, вам не потрібно буде його замочувати на ніч чи там на скількись годин. А з цією кутею все набагато простіше і набагато все швидше. Що нам потрібно зробити з цією кутею, друзі? По-перше, я вам одразу рекомендую брати більше, ніж стакан, тому що кутя це дуже смачна. Просто зараз не свято і сенсу робити мені її багато немає, просто хочу показати вам. Взагалі, я роблю на три стакани. У мене дуже любить син кутю, він просто її ложкою <laughs> об'їдається нею, можна сказати. Тому, друзі, на стакан куті я висипаю зараз у друшляк і дуже ретельно, дуже ретельно її вимию під протічною водою. Що значить ретельно? Буду мити, доки водичка не стане прозора. Я не буду вам, друзі, показувати, як я мию кутю, бо там нічого немає такого складного. Я помию і прийду до вас назад. Все, друзі, кутя гарненько вимита. Далі я беру кастрюльку. В кастрюльку я влила два стакани води. Один стакан куті, два стакани звичайної з-під крана води. Всипаю сюди свою кутю і обов'язково, друзі, всипаю сюди одну дрібочку солі. Сіль, вона збалансовує смаки, відтіняє смаки, тому обов'язково треба додавати дрібочку солі. Сіль додала, далі ставлю на ем, великий вогонь для того, щоб кутя закипіла. І як тільки вона закипить, скручую вогонь до мінімуму і під закритою кришечкою варю кутю до готовності. Приблизно, друзі, вона буде варитися хвилин двадцять і все. Без замочування, не треба довго її виварювати. Це дуже хороший варіант.
Далі, друзі, для приготування куті я взяла двісті грамів макової начинки. Можна взяти, друзі, мак, пропарити, проварити його трохи в молоці або на крайній випадок у воді, і потім пробити його, її, його блендером або на машинці «Мрія». Але, я вже казала, так було б дивно, якби ми <laughs> обходилися з кутею, так як у дев'ятнадцятому столітті. Все ж таки все йде, все прогресує, і ми сьогодні маємо благо, таку гарну начинку, і можемо нею користуватися. Вона вже солодка, з додаванням тут і цукатів, і цукру. От, тому я завжди користуюся нею. двісті грамів макової начинки. Далі, друзі, я взяла е, шістдесят грамів меду. У мене гречаний, можна брати любий. Я його короткими імпульсами, так як мед вже в цю пору з цукреним, розтопила в мікрохвильовці, щоб мені було легше його розмішати. Далі, друзі, я взяла домашні цукати. Всі пам'ятаєте, ми разом з вами робили. Я тут взяла і яблучко, і гарбуз, і вишню. Можна взяти куповані цукати, це не принципово, які у вас, як вам виходить. Взяла також шістдесят грамів родзинок, шістдесят грамів горіхів, сто грамів вишневого соку і шістдесят грамів вишні дрильовані. Друзі, це не обов'язково, але мені подобається, щоб злегенька між цими солодкими продуктами була кислиночка. Тому я завжди додаю вишню. А сік, друзі, вишневий я додаю обов'язково. Можна взяти, замінити сік вишневий, це сік з дрильованих вишень, які були в банці, можна замінити узваром, можна замінити апельсиновим соком або просто хоча б холодною кип'яченою водичкою з чайника. Тому що, якщо не додавати ніякої рідини, то кутя буде така, знаєте, суховата. От. Я не люблю, коли кутя плаває, люди роблять така, знаєте, вона жижа така. Мені це не подобається. Я люблю, щоб кутя була густенька, але не суха. Тому я буду регулювати, так як мені подобається оцю густину, соком. Друзі, далі, для того, щоб цукати не були тверді під зубами, так, тому що знаєте, що гарбуз, він же ж такий, да, він тверденький. І для того, щоб він був м'якший, і так само родзинки я залью водою, яка має градусів сорок-п'ятдесят, не вище, друзі. Тому що якщо заливати кип'ятком, то м, побіліють родзинки і будуть такі некрасиві, кучеряві, такі, знаєте, дуже розмоклі від гарячої води. Тому я завжди заливаю цукати, родзинки водичкою сорок-п'ятдесят градусів не вище. Заливаю, і нехай вони е, натягуються водою і розбухають.
Так. Далі, друзі, мені потрібно подрібнити горіхи. Можна в блендері, можна взяти ніж і просто на досочці їх подрібню. Я, мабуть, так і зроблю. Зараз візьму ніж, доску і подрібню їх, і трошечки їх на пательні підсушу, вони тоді будуть ароматні. Друзі, закипіла кутя, я скручую її на мінімальний вогонь, залишаю кутю варитися до готовності. Закриваю кришечкою зовсім. Все. Друзі, мішати кутю ні в якому разі не потрібно. Все, я її залишила на малесенькому вогні і нехай вона собі там мліє. От, вона вже так ледве-ледве кипить, нічого не мішаємо, просто на двадцять хвилин залишаємо її в спокої. І я зараз візьму ножиком, трошки подрібню горіхи. От просто таким чином. Всі разом, не по одному. Горішки подрібнила, відправляю їх на пательню, трошечки їх підсмажу. Друзі, цей процес з горіхами, він не обов'язковий, можна його пропустити. Це за бажанням. Все, горішки я зняла, вони будуть чекати своєї черги. Друзі, пройшло двадцять хвилин. Подивіться, все, каша готова. Жодної немає зовсім рідини, нічого не пристало, я його ні разу не помішувала. Каша готова. Все, я її виключаю і знімаю з плити. Далі, друзі, викладаю кашу в миску, в якій я буду її вимішувати, для того, щоб вона швидше прохолонула. І зараз поставлю її на підвіконня, або можна винести на балкон. Ну, в ідеалі, друзі, треба було б цю кашу залишити в кастрюльці, щоб вона охолонула в кастрюльці. Якщо на свято, от перед святом, так, я встаю зранку і в першу чергу починаю приготування святкового стола з куті. Я ставлю в першу чергу, зварила кутю, відставила її, вона стоїть в кастрюльці до вечора, і вже ввечері на е, святий вечір я замішую аж тоді кутю. Але так як я хочу зняти вам відео і його вам відправити, то я цю кутю одразу буду охолоджувати. Все, кутя прохолонула. Подивіться, яка вона гарна, яка вона розсипається, все класно. Далі, друзі, нам залишилося всього-навсього змішати інгредієнти. Перед тим, як змішати, я зараз візьму і відціджу цукати і відціджу родзинки, злью з них воду. Подивіться, які красиві домашні цукатики. Вишня, яблуко і гарбуз. І додаю сюди до каші. Додаю сюди родзинки.
Додаю сюди вишні, кілька вишеньок можна залишити для прикрашання. Кілька вишеньок залишу наверх. Так. Далі, друзі, додаю сюди горіхи, додаю сюди начинку, додаю сюди мед. Мед вже прихолонув, поки ми займалися цими процесами, ну, але він все ж таки не твердий. Додаю половину, вільно, не переживаю, додаю половину із ста грамів вишневого соку і перемішую. Друзі, рідину я регулюю соком. Не варю кашку рідьошку, а регулюю соком. Все ретельно перемішую. У нас в селі, у мами моєї, от свекрухи, завжди, коли все вже було на столі, в останню чергу замішувалась кутя, і в цей момент діти, які в нас були, і ми, коли були малі, обов'язково залазили під стіл і квокали для того, щоб велися квоки, щоб сідали на яйця і щоб були свої курчата. Була така традиція. Ну, можна ще грамів двадцять додати. Із ста грамів в мене трошечки залишилося. Все достатньо, більше додати не буду. Друзі, ось такої густини в мене виходить кутя. Ніякої води, бачите, немає, я її не топлю у соці. Вона в мене все ж таки така от густенька, друзі, і дуже красива, гляньте, яка гарна. Все, далі ми перекладаємо в посудину, в якій ми будемо подавати. Кутю, друзі, зазвичай ніхто не пробує, коли готує по традиції, тому що обов'язково потрібно дочекатися першої зірки і спочатку прочитати молитву, а тоді аж починати вечерю з куті. Ну, така, принаймні, в нас в сім'ї така традиція. Далі, друзі, я буду прикрашати цю кутю, і е, для прикрашання я мала вдома куплені цукати, тому що вони дуже яскраві, я спеціально їх залишила для прикрашання. І також візьму горішки і от кілька вишень, які в мене залишилися. І прикрашу ними кутю.
Ось так, друзі, виглядає кутя. Надзвичайно красива і вона не може бути несмачна, тому що тут гарне поєднання інгредієнтів, багато різних смаків. Рекомендую спробувати кутю по моєму рецепту, більш ніж впевнена, що вона вам сподобається. А я вам, мої дорогенькі, щиро дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Бажаю вам натхнення, віри, надії, гарних вам людей поруч, всього самого доброго і світлого. Низький уклін, шана і подяка всім, хто стоїть за нас на передовій. Усіх вам благ, до нової зустрічі, до побачення!